Вітаю вас, малята! Зверніть увагу, що у мене на столі сьогодні лежать не тільки пензлики, звичайні, пензлик-кошачка, лежать вушні палички, але ще й є сосочки. Так-так, звичайнісінькі сосочки, які маленьким діткам дають мами, щоб вони заспокоїлися. Але сьогодні із наших сосочок я хочу зробити такий предмет, який нам допоможе малювати гарненькі кругленькі цяточки, ягідки або пелюсточки. Зверніть увагу, що у мене ось звичайна ось така сосочка. Зараз за допомогою ножничок я відріжу шматочок сосочки, щоб зняти оцю ось пластмасову наконечничок. Так, і подивіться, ось у нас залишився в руках тільки ось такий резиновий наконечничок. Зараз я на ручку кулькову надіну цей наконечничок резиновий. Ось так. Щоб трішечки-трішечки не до кінця наді-, надіти його. І подивіться, у мене з'явився ось такий інструмент для малювання. Хочете перевірити, як він малює? Давайте. Я пропоную вам намалювати ось, ось на оцій сукні горошки. Давайте спробуємо. Давайте. Подивіться, зверніть увагу, що я сосочку вмочую у фарбу, набираю на неї фарбу. Подивіться. І тепер сосочку ставлю прямо. Подивіться, точно так само, як пальчик, і притискаю її до аркуша. Постійно треба набирати на сосочку фарбу, щоб цяточки були яскраві. Подивіться, які кругленькі горошки. Так само, як і на пальчик, потрібно набирати фарбу, щоб цяточки були яскраві. А тепер давайте домалюємо на нашій сукні ще цяточки, горошки, тільки дрібненькі, за допомогою вушної палички. Ось так. Так само на вушну паличку набираємо фарбу і притискуємо вушну паличку до аркушу. Подивіться, які яскраві горошки у нас з'являються на нашій сукні.
Ось так прикрашу я. І в мене таку сукню, я думаю, кожен захоче, кожна лялечка захоче на себе одягти, тому що вона яскрава і святкова. Подивіться, як гарно намалювала я сосочкою горошки на платтячку. Пробуйте і навчайтеся разом.